Всім привіт! У цьому відео мова піде про різання посадкової картоплі. Різати чи не різати, які переваги чи недоліки. Це ось дружина тут ріже. Ми не зовсім такі професіонали у різанні. Це моя мама розказала б, як правильно різати. Це, звичайно, великі кришні, як у нас називають. Це різана картопля, це зветься кришнями. Тут ось багато вічок, мабуть, іще треба навпіл би перерізати, ну, але ми так трошки більшими. Кілька років, та не кілька, багатовато років ми відбирали з осені, ну, таку, такого розміру. Тут ось ця картопля, це Белароза, вона у минулому році вся була дуже здоровою, поросла, тобто вибрати навіть, якщо б було б бажання, то ну, такої, ось, наприклад, ця фіолетова, ось такого розміру, щоб посадкова, то у цієї вибрати неможливо було. То в будь-якому випадку треба її різати. Оця ось якраз гарно під саджалку, такий розмір. Але навіть і ця фіолетова, вона ось велика. Тобто, ну, такою садити вже, ну, ніяк не будеш. Тобто, у нашому випадку цю картоплю різати треба, ну, по-любому. Ми кілька років, як я казав, зовсім не різали, відбирали, ну, таку невеличку картоплю спеціально для посадки. А мама моя, ну, весь час різала. І я от сам помічав, що коли, ну, в неї на городі, ну, землі у нас однакові, однаково гній, як добриво вноситься, ну, усі роботи по вирощуванню картоплі у нас однакові, але в неї картопля кращий урожай, а у нас слабкіший. І я сам зрозумів, дійшов висновку, що різана картопля, якось вона, ну, більше активізується, кущі кращі, ну і врожай більший. І ось нещодавно батько передплачує газету «Гарт» наш обласний тижневик, і там стаття якраз про це, що різана картопля має переваги у тому, що врожай більший виходить. Ну і ще які переваги. Ось дружина тут Ріже картоплю, кришить <laughs> кришні. Це ось у нас називаються срачки. Це корова може поїсти, можна свині скормити, це зварити. Так що ось маємо такі переваги. Отримуємо на корм худобі деяку частину від цієї картоплі. Ця ось ділиться, тобто збільшується об'єм посадкового матеріалу і збільшується при цьому ж урожай. А що стосується ось таких довгих сортів картоплі, це ось королева Анна, також схожа Гранада, то от як таку довгу посадкову картоплю садити саджалкою? Звичайно, що треба, оце і тут вічок нема у задній частині, то цю частину картоплі, ну, потрібно відрізати. Це ось тут багато вічок, це навпіл, отак розріжемо. Але навіть де ось така маленька посадкова картопля, вона задовга, то краще цю частинку відрізати. Ну і ця вже у саджалку піде аж бігом. Я не довіряю бездумно засобам масової інформації, і цій статті, напевно, не повірив би. Як кажуть, довірай, але перевіряй. Але що різання картоплі має позитивні результати, я переконався зі свого власного досвіду. Так ось і тут про це написано. Навіщо різати бульби перед посадкою? Причин кілька. Бажання розбудити більше бруньок на картоплі, бо кожне вічко – це одне стебло картоплі. Створення посадкового матеріалу відповідного розміру. Буває, що бульби великі, а насінневого матеріалу немає. Ну, це як у нас. Ми садимо в основному зараз картоплю сорту Белароза. Це дуже крупна картопля виростає. Ну, що навіть при бажанні відібрати невеличкого розміру цілі картоплинки, щоб потім весною садити, то, ну, не виходить. Доводиться, ну, більшого розміру, ніж потрібно для посадки, відкладати, ну а потім весною різати. Якщо посадити велику картоплю навіть із паростками, врожаю можна і не отримати. Збільшення врожайності. Це дійсно так, не знаю, як це працює, але якщо посадити, ну, кришнями різану картоплю, то от якось виходить так, що врожай дійсно збільшується.
Мою саджалку, хто на мене давно підписаний, всі знають, як я її модернізував, перероблював. Також оці ложечки інші я використав. І для цієї картоплі, ну, каліброваної такого невеличкого розміру, це якраз те, що треба. Ну, але ось уже для таких здорових кришнів, як ми це садимо, то вже не зовсім ці ложечки підходять. Такі здорові кришні часто спадають, тобто пропуски виходить. Обов'язково треба, щоб людина йшла і підкладала. Інколи так і виходить, що треба дуже часто підкидати. Я це, мабуть, думаю, що треба повернути ті ложечки старі на це місце. Ну, цього року я вже не встигну це переробити. Будемо садити так, із цими пластмасовими ложечками. Ну, а потім на, на наступний рік треба буде переробити, назад встановити оті металеві ложечки. Тут уже у мене кріплення ось на гвинти, тобто і знову ці ж я не буду приварювати, а буду робити, ну, щоб можливість була в залежності від посадкового матеріалу використовувати або ці меншого розміру пластмасові, або ті, що були при покупці цієї саджалки, металеві більшого розміру. Так що ось це трошки плани на майбутнє, ну а в цьому році я вже не встигну те переробити, будемо садити так. Напишіть у коментарях, чи ріжете ви насінневу картоплю, чи ні, що ви думаєте про це. А на цьому все. Всім дякую за увагу, гарного врожаю бараболі і до побачення!